Ще влітку в мене його не стало. Украли.
Бідна няню, коли ж скінчаться муки?
Ніколи.
Любиш?
Люблю. Люблю.
Іди, засни.
Я одішлю коней, ждуть мене.
Ні, їдь зараз.
Ні.
Я поїду на твоїх конях.
Зо мною.
Ні, одна.
Ні, ніхто не поїде.
Що ти зробив? Верни, як можеш.
Коні вже далеко.
Коні поїхали.
Нащо мучиш? Нащо мучиш, сил немає.
Коні поїхали. То постіль готова.
Гаразд, няню. Пан зараз прийде. Іди, засни.
Ти втомилась.
Так, втомилась.
Дорожче щастя. Життя. Я ж тепер тільки це зрозумів.
Няню, няню, няню!
Що сталося? Панночко, що таке?
Няню, страшний сон, неначе пан.
А пан спить. Він не швидко прокинеться.
Що? Няню.
Дякуємо. Трошки важко грати в умовах, коли дрони літають і любити. Дякуємо вам, що ви подивилися нашу виставу. Прошу приходити завтра.
Завтра буде весело.
Завтра у нас комедія. Казан, середньовічний фарс французький о 12-й, здається, бо нас там трошки щось кидають.
А в якій годині?
Але <laughs> завтра прошу приходити. Це є комедія завтра. Це молодіжний театр, ми маємо сучасні вистави. У третій вже? Ага, значить 15. <laughs> Добре. Дякую.
Давайте ще раз Ай, мікрофон не працює. Поаплодуємо театру Любарт і режисеру Любов Липовській. Прошу так далеко не розходитися, тому що зразу після цієї вистави 19:30 у нас ось тут на ремісничій галявині буде перформанс «Міць гори». Це є, нам представить арт-проект «Танець Всесвіту», також з Калуша. «Танець Всесвіту» – це сюжетна шоу-програма, побудована на пантонімічно-хореографічній, пантонімічно, вибачте мою дикцію, хореографічній пластиці, акторській грі та театральному видовищі. Творець проекту Володимир Джавага, ось він тут обнімає нашу актрису. <laughs> Володимир, підніме руку. Так, це Володимир. Дякую. Отож, 19:30 приходьте. А ще о 22:00 на головній сцені буде в нас театр з Полтави, який представить виставу і по всьому ще детальніше оголосить ведучий. У нас тут теж є учасники. І о 22:40 в нас також буде перформанс від проекту «Танець Всесвіту» «Любовні чари». Так що заходьте на театральну і завтра заходьте. Завтра в нас насичена програма, велика програма, будуть комедії, будуть всякі різні штуки. Приходьте, дякую, дякую всім, що прийшли. Дуже вам дякую.